Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кури у дворі. Хотів би зазняти відео, показати, що в мене нового на господарстві. Ну, одне з нового, як ви можете бачити, в мене на господарстві новий півень. Ті півні, що в мене були, я їх прибрав, а купив цього, то в мене на господарстві вже десь близько 2 місяців хазяйнує ось цей півень. Ще з таких змін нема нічого такого. Все так, як було. Ой, зараз, бо в мене, дивіться, курка вилетіла на хвіртку. Зараз я її зжену, лише так, щоб вона не втекла туди. Кури не неслися. Тепер трохи почали нестися. Сьогодні було два яйця, я думаю, до вечора буде ще більше. Потім, може, ще зазнімлю коротке відео, шортс, та й скажу, скільки всього було яєць. А вчора було 6 яєць, позавчора 4, а там далі я вже не пам'ятаю. А завтра будемо бачити, скільки буде. По мірі того я буду старатися знімати відео і показувати курей, скільки вони знеслися, скільки знесли яєць. Теж гусей, думаю, буду показувати. Та й таке. Ну, більше в мене таких аж грандіозних новин на господарстві немає. Таке, щоб я щось зробив, там, наприклад, когось купив чи когось прибрав. Ну, кажу, стільки з того, що прибрав тих півнів і купив цього. Та й таке, ось моя курка чубатурка. Там вони мають мелену гранулу з люцерни, то їдять. Та й все, ось там теж є курка, ось тут сидять кури. Холодно на вулиці. Ну, у нас зараз на вулиці мінус 4, але дуже холодно, такий прохолодний вітер відчувається десь як мінус 6, мінус 7. Бо холодно, кажу, капець.
Та й таке. Дивіться, що я вас хотів запитати. Що якщо вас цікавлять якісь питання, то пишіть в коментарі. Я буду на цю тему обов'язково знімати відео, якщо вас щось цікавить. Якщо я кажу, пишіть коментарі. Я на всі коментарі відповідаю, всі коментарі читаю і буду по мірі можливості старатися виконувати і знімати про те, що ви запитали. Ось таке. Ось таке в мене. Нічого більше нового немає. Говорити довго, знаєте, і нема про що. Кажу, якщо би ви хотіли, якщо би вас щось цікавило, то задайте тему, а я вже постараюся відповісти вам по мірі поступання запитань. Думаю, сьогодні ще знімлю щось на TikTok і закину YouTube Shorts, напевно. В TikTok, до речі, якщо комусь цікаво, то я теж є в TikTok. У мене канал там називається Захарова ферма. Переходьте, підписуйтеся. О, півник. Я не знаю чому, але через камеру в нього гребінець видається якийсь не такий червоний, як через це. Через очі, через вживу, як він виглядає. То він гребінь нього темніший. Окрас мені його схожий на мастергрея. Ну, я, правда, не знаю, що там в ньому намішано, але колір такий в нього, як мастергрея. Ну, в принципі, все. Більше довше говорити немає про що. Бажаю всім гарного вечора. До побачення!